Давай зробимо з тобою розклад. Називається «Майбутнє». Дізнаємо, що тебе очікує в майбутньому, що тобі важливо почути, що треба зробити для того, щоб отримати найкращий можливий результат. Подивимось, для кого цей розклад. Отже, для кого цей розклад? Ой, для людини, яка зараз знаходиться в якійсь апатичній ситуації, можливо, все набридло. Все те, що пропонується, одне й те саме, різноманітне, можливо, вважає непотрібне в даний час, в даний момент людина, можливо, просто відпочиває, лінується банально. Так. Угу. Людина, можливо, навіть, дивіться, не бере шанси, тому що ще не вирішила, що їй варто. Людина очікує на результати, але визначається, які самі результати повинні бути. Вона хоче піти в нове, нові знайомства, нова робота, переїзд на нове місце, тобто щось оновити в своєму житті, можливо, навіть самовиражатися інакше, транслювати себе світові інакше. Людина, яка швидко пішла в нове. Пішла в нове. Після оцих обдумувань, от мені все набридло, не хочу брати те, що є, залишаю все і йду в нове. Причому дуже різко якось обдумала все, звісно, але дуже різко, дуже швидко, коли вирішила, що все, момент настав, і людина пішла в нове. От для такої людини цей розклад. Так, давай подивимось, що тебе очікує в майбутньому. Що тебе очікує в майбутньому? Угу. Так, завершення старого якогось етапу. Можливо, звісно, ще буде якась неприємність, але це вже закінчення цього етапу, це перехід в нове, перехід в вогняні енергії. Можливо, ти лев, овен, стрілець, або просто будуть те такі енергії, коли ти будеш діяти, от як вогонь постійно в дії, не сидіти на місці, щось обдумувати, придумувати. От натхнення буде в тебе щось робити, причому таке, що ти отримаєш в найближчому майбутньому перемогу. Ти вийдеш з цього стану негативного переможцем. Можливо, люди стануть на те дивитись. Якщо це стосується бізнесу, то в тебе щось там стояло. Да? От десятка мечів — це як крапка стояла жирна на чомусь, на якомусь проєкті, на якійсь справі, не розвивалася або стабільно на одному тому самому рівні було, то ти візьмеш в свої руки все і вийдеш переможцем з цієї ситуації. Тобто клієнтів, можливо, побільшає. Завершиш проект так, як ніхто від тебе цього не очікував. Давай подивимося, що важливо тобі почути зараз. Що важливо почути тобі зараз? Так. Тобі треба розвиватися. Дійсно, ти досягнеш своєї мрії, але якщо будеш перепочивати, да? Відпочивати від роботи, якісь перерви робити для того, щоб не зациклюватись на самій роботі. Можливо, якраз і ступор був, тому що ти занадто багато часу приділяв чи приділяла, можливо, роботі. І тут час прийшов для досягнення твоєї мрії або великого якогось бажання, тим більше зірка вже велика, воно от-от коло тебе. Тобто важливо тобі це почути, що близько твоя мета, скоро ти досягнеш перемоги. Відпочивай, передихай, набирайся емоцій. Можливо, навіть і на самоті десь щось, чи книжку почитати улюблену, чи фільм улюблений подивитися, в кінотеатр сходити. І ще одне. Якщо ти маєш великий багаж знань, хоча і не впевнений в собі, що можеш ним ділитися, переосмисли це, подивися на той багаж знань, який ти маєш, не хорони його в собі, ділися, ділися ним. Це, можливо, треба щось тобі підучитися дещо. Так, якщо ти впевнений, що щось не знаєш. Якщо ти знаєш все, уже маєш професійні навички, яких, ну, немає в твоєму оточенні серед твоїх колег, то ділися цими знаннями, монетизуй свої знання. Монетизуй, отримуй за це гроші. Якщо в тебе є свої курси, продавай їх. Тим більше люди підуть до тебе вчитися. Розвивайся духовно. Так, підвищуй свій енергетичний рівень. Так, давай подивимося, з чим варто бути обережніше. З чим варто бути обережніше. Не спіши отримувати результати. Не поспішай. Надмінна поспіх, як ото в прислів'ї кажуть, да? Поспішиш, людей насмішиш, дасть результати, але набагато менші, ніж ти очікуєш. Щоб ти не виглядав от новачком в своїй сфері. Да? Не поспішай, результати будуть. Будь впевнений в тому, що в тебе все получиться.
Так, з чим варто бути обережніше? Дивися, не роздарюй те, що належить тобі, оточуючим. Залишай при собі. Не роздавай свою удачу нікому. Так, далі. Які складнощі можливі на шляху? Які складнощі можливі на шляху? Угу. Треба буде поекономити для того, щоб реалізувати якусь нову ідею. Дивися, складнощі. Можливо, потребуватиме вкладень якихось, і тобі треба буде чи накопити коштів. От ти захочеш реалізувати якусь ідею, але для цього потрібні вкладення, кудись вкласти гроші, да? Або знайти спонсора, можливо. То тут в тебе є шанс знайти нового спонсора, який буде все-таки спонсорувати тебе, але сам не витрачай кошти. Певний час треба буде тримати все при собі. Робітників, які на тебе працюють, тримай при собі, щоб не розбігались вони, твоє багатство зараз. Не відпускай людей, які тобі потрібні, не відпускай ситуації, тримай все під контролем. Більше в соціумі будь. Більше в соціумі будь, бо тут ти завжди один. Для того, щоб все гарно складалося, ближче до соціуму будь, спілкуйся з колегами, спілкуйся з робітниками, спілкуйся з людьми, щоб ти була в курсі всіх справ. На чому зараз варто зосередитися для отримання максимального результату, щоб самий найкращий результат отримати? На чому варто зосередитися для отримання максимального результату? Угу. Значить, дивися, все, що відбуватиметься з тобою, зараз ти цього не бачиш, да? Воно пройде само собою, але не ти будеш як в трансформації. Буде трансформація, тут головне не сперечайся. Не йди проти течії, все, ну от піддайся цій трансформації, пливи як за течією, так, щоб швидше її пройти і війти в колесо фортуни. Да, в плюс ти війдеш. Тут деякі питання, ну от випробування, звісно, будуть, щось неприємне буде. Але знай, що це не неприємності, які тобі послали. Ні, це шлях в краще через гірше. Для того, щоб ти розумів, що гарного досягаємо тільки, ну, от скажімо так, не було б щастя, так нещастя допомогло. Отут якраз ця ситуація.
Не йди всупереч трансформації. Далі. І головна подія на найближчі 3 місяці. Давай подивимося. Головна подія на найближчі 3 місяці. Щось будеш святкувати. Так. Будеш святкувати і спостерігатимеш за тим, як люди, які робили тобі нечесність, головне і сам або сама не роби ці нечесності по відношенню до інших людей. Будеш спостерігати, будеш бачити, будеш насторожі, ти дізнаєшся про тих людей, які тобі заважали, які тобі заважають, і ти побачиш, як розрушиться, можливо, навіть і так, в холодних енергіях люди давно тобі творили, але ти теж їх накажеш, да? І дивися, навіть соціум, ваше оточення дізнається, хто тобі творив оці неприємності, хто тобі підставляв підножки, да? Хто підло з тобою поступав, вчиняв і так далі, можливо, навіть системно і тривалий час, то тут ти будеш святкувати це. Будеш святкувати, що відкриється інформація, яка дозволить тобі все ж таки позбавитися людей непотрібних тобі, позбавитися неприємностей, які створювались з допомогою цих людей, наказати їх. Тут дивися, як паж, спостерігаєш спочатку, потім уже мечем будеш наказувати їх, і будеш роздавати допомогу чи отримувати допомогу від близьких людей, але ти знайдеш рівновагу в своєму житті. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять тебе стороною.